Привіт! Я сьогодні буду знімати відео обзор на мою деревню. Да, у мене нова деревенька, але ви, може, її і бачили, а може, і не повністю бачили. Лабораторія. Така прикольна лабораторія, тому що, ну, якось у мене більше модов немає, яких можна нормальних скачати. Ставте лайки, кстати, підписуйтесь на мій канал. І ставте колокольчики. І спасибо вам за сто сорок п'ять лайков, да. А чого овечка одна осталась і осик один остався, а у хрюнічок е, осталося три. Так що, е, ладно, давайте почнемо з дома е, ото цього, як воно, Шеді. Давайте почнемо. Ну, тут ось цього, як ви бачите, тут е, кухонька така прикольненька синя. Е, тут їсти надо. Це що? Ага. Е, Тут туалет, після кухоньки треба помити руки. Е, Тут якраз і ось його. Ладно, це не обзор на деревню, я шуткував. Е, Ми прийшли сюди за, за цей. А, господи. три, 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 вісім. Якщо що, у мене код три, три, вісім. Ой. Ось так от, давайте візьмемо. Давайте яблучка якось откладемо, вони не так красиво тут смотряться. І у нас не вміщається е, все тут це. Давайте ми перескладаємо. Отак от, отак от, отак от, отак от. Все у нас красивенько. О, хорошо. Угу. три, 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 вісім. Давайте підемо ми вже отсюда. Візьмемо фотоапарати. У нас, коротше, відео буде називатися «У нас умер е, один чоловічок». Стробері Еліфант. Да, блін. А бумаги немає. А де бумага? А, вот бумага, я не взяв її просто. Угу. Давайте візьмемо е, бумагу і тепер можемо ми фоткати, е, що захоче. Ага, давайте ми десь, ну, допустим, підемо в. М- як ви думаєте, давайте подивимось в нашій деревні. В нашій най-най-най прекраснішій деревеньки. Давайте тут подивимось, давайте в цю зайдемо в церкву. Може, там він буде валятись. Ну, він великий, вроді я його можу замітити з аж з верхнього етажа. Е, Верхнього этажа, типа, чи де він, или е, де він може був, у жителей ще спитати теж треба. Ну, давайте же спитаємо. Давайте. Угу. Тут вроде немає ніяких жителів. Де всі жителі подівалися, господи? Ну ладно. Давайте підемо е, подивитися до наших домов. Е, і подивимося якраз і от оці, як і. Забуваю, як воно називається. На ферму, наверное, так можна назвати. Не знаю. Ну тут нету, це, звісно же, животні. Ми тут були. Давайте ми подивимось вокруг дома нашого Лескини. Тобто Лескиного дома. Давайте отут подивимось. Ну тут теж якби немає. Тут е, один огород, одна будка і ліпсик, і її же дом. Давайте подивимось в її дому. Так, що це таке? Ну, на кухоньки тут я нічого не бачу. Він би е, більшим був. Тут немає. Угу. Е, понятно. Ну, більше тут ніде немає. Ну, можна ще подивитися на второй этаж, але я думаю, там теж не буде. Давайте ми от сюди, він би сюди взагалі помістився, я не знаю просто. Так, давайте от сюди ще підемо. Ну, вроде тут нету. Хм, очень странненько и очень жаль, що його тут тоже нет. Давайте вокруг опять же подивимося туди. Може, там і буде. А, не знаю, може і буде. Давайте, окей, тут немає ніде, давайте з Лескиного дому вже підемо. Тому що тут нічого немає. Ой. Та що ж такое-то? Спасибо вам за, я вроде казав, за сто сорок пять лайков. Мені очень приятно, що ви е, так е, лайки ставите. Так, тут немає. Що ви лайки ставите і е, це мене очень радує і е, мотивує. Давайте ми підемо в... от сюди. На кухоньки, ну тут у мене куча свободного простран... пространства. Тут я нічого взагалі не бачу. Давайте ми підемо вже десь е, не тут. Допустим, от сюди. Допустим, от сюди, давайте, да. Угу. Ну тут вроде немає його, тут, тут теж немає. Давайте підемо, допустим. О, Боже. Угу. Давайте ми приблизимо аж он туди. Там, мені кажеться, його і так уже немає. Надо сфоткати. І мені кажеться, його там точно не буде. Надо всі от оці. Ага, це хто там іде? Давайте броньку надінемо, точно. Все, ми наділи бронечку. У нас вона тепер ось так от виглядить, да. <laughs> Так прикольненько вона виглядить. Угу. Давайте приблизимо ми аж он туди, до дома Брока.
Ну, вроде в домі Брока нікого, як я бачу, немає. Ладно. Ой, житель, ти чого туди заліз? Ладно, давайте поїдемо з моєї деревні, з першої, тобто деревні, яка з моєї, з першої деревні, звісно же. Давайте. То що ми. О, це хто такий? Не знаю. Ну ладно, чудик якийсь, давайте, вже ночь скоро, так що нам треба побыстрее їхати е, в вторую деревню жителів. Тому що в нас ще поки що третьої немає. Все, поїхали. Ну, вроде все, ми вже ось і доїжджаємо. Не так і много нам времени надо було, щоб доїхати до нашої красивенької второї деревні. Давайте ми десь оставимо коло больнички, наверное, тут, а нет? Як думаєте? Угу. Тут нікого немає. Я так вже поняв. На складі теж нікого немає. Ну, я. Нащо я вообще в сундуках дивлюся, господи? Тут його, звісно вже не буде, господи, що ж я дивлюся? Я завжди пропускаю перший этаж. Що ж такое то? Мені в щось. От я завжди так делаю, щось пропускаю перший этаж. Ой, другий этаж. Що я кажу перший, господи? Другий этаж я завжди щось пропускаю. Я не знаю именно чого. Давайте ось ми вже підемо. Угу. <laughs> Ага, тут теж нікого немає. Я думаю, в шкафчику бессмысленно дивитися, тому що його тут точно не буде. Давайте ми. А тут уже і нічого і не видно. Давайте якось і теж приблизимо. А це максимально приблизити можна. Ну, окей. Ці фоточки ми поки що уберемо, тому що вони нам не треба. Ой! <laughs> О, та я, я не, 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 мені не надо такое счастье. Ага, давайте тут подивимось. Тут у нас немає, я так поняв, да? Ну, да, нету такого. Ну, я так і поняв. Да. Ну, о, боже! Опять він! Що ти делаешь тут? Та уйди ти. Боже, він більше став. Ні, я до нього не буду трогатись, тому що він якийсь бешеный. Давайте уйдемо отсюда.
Наша любима <clears throat> школа. Тут точно його не буде. Може, може, можна просто тільки в спортзалі подивитися, так то більше його і ніде і не буде. Ну, я так і знав. Так, давайте закриваємо. О, боже, опять ці, ці фігні. Бісять мене ці фігні. Очень стрёмно из-за них. В общем, блін, ніде немає, господи. А що я тут вообще роблю? Я не можу понять. Поїхали в якесь друге місце, тому що ніде немає. Та тут точно немає. Може він. Ну, ні, я думаю, він тут теж не буде точно. Ну, блін, тут точно не буде. Нету так нету, блін. Я думаю, на цьому ми будемо заканчивать. Не на самій хорошій минуті заканчуємо. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!